Всім доброго дня! Вирішив записати коротеньке відео по своєму невеличкому такому <laughs> страховому випадку. В двох словах, що трапилось. Робивши ТО автомобілю, я підсковзнувся на ямі, падаючи ліктем, розбив фару і осколками розрізав собі лікоть. Одна рана отут була, до речі, сама болючіша, до сих пор болить. Потім оця рана об ліктьову кістку завернула. І оця була сама глибока. Зайшло на півпальця. І отут був невеличкий прокол, який через 10 днів почав зудити, я оттуда видавив невеличку скляночку. Ну, не маючи в своєму арсеналі фінансовому такого продукту, як накопичувальний захист життя від компанії MetLife, я б, мабуть, як завжди, залив би зеленкою, перемотав бинтом і тягав би його місяців два, поки воно там затягнеться. Ну, маючи поліс від компанії MetLife, я, не задумуючись, сів в автомобіль і поїхав в медичний заклад. В закладі мене прийняли, обробили первічну рану і наклали 7 швів. Після чого я приїхав додому, відкрив сайт компанії MetLife, заповнив заяву, прикріпив фотографії, які я зробив із своєї медичної книжки, і відправив на компанію MetLife. Після чого мені прийшла смс-очка із повідомленням, що ваші документи прийняті на розгляд, очікуйте подальших інструкцій. Ну, я інструкцій не чекав далі. Після того, як я через 10 днів поїхав, зняв шви, я взяв уже виписку у лікаря. Приїхавши додому, я знову заповнив заяву, прикріпив виписку і прикріпив виписку розрахункового рахунку із свого банку. І це все знову відправив на компанію MetLife. Після чого мені знову прийшла смс-очка, що ваші документи прийняті на розгляд, в зв'язку з воєнним станом очікувати треба 30 днів. Ну, пройшло днів 20, може 22-23. Приходить мені знову смс-очка, і в смс-очці написано: по вашому страховому випадку прийнято позитивне рішення, очікуйте на виплату. Пройшло 2 дня, бемкнув телефончик, відкриваю смс-ку.
з банку. На рахунок прийшло 1880 гривень, ну, якісь там копійки, не пам'ятаю вже. Що покрила дана виплата від компанії MetLife? На лікування ліктя я потратив 900 гривень. На бензин, щоб доїхати до медичного закладу, я потратив плюс-мінус 200 гривень. Хоча було б в ідеалі визвати медичну допомогу, щоб мені оформили ще госпіталізацію. За госпіталізацію від компанії MetLife було б ще якісь плюс-мінус 300 гривень. Але я це не робив, тому я поїхав прямо в медичний заклад. І ще я потратив 250-260 гривень на стекло на фару і на герметик. І в мене залишилось на використання на власний розсуд ще 500 гривень. Таке покриття вийшло при тому, що в мене полюс накопичення та захисту зроблений з акцентом на накопичення. Тобто покриття по ризиках у мене мінімальні стоять. Ну, тоді я не знав, що треба і їх підвищувати, тому зробив по мінімальному. Я взяв ціль на накопичення. Ну, однак мої витрати компанія покрила. Ні, звичайно, <laughs> спочатку я свої гроші за все це платив. Ну, через, грубо говоря, 30 днів компанія мені все компенсувала. Даним фінансовим продуктом від компанії MetLife я залишився задоволений. Я дуже радий, що я в свій фінансовий портфель придбав даний продукт, тому що це не тільки захист, а ще й накопичення. Накопичення на період пенсійний. Я вже щас собі формую пенсію. І вона в мене буде на порядок вище, чим зараз у моїх батьків. По моїх підрахунках, при досягненні 60 років у мене пенсія складатиме плюс-мінус 15 тисяч гривень. Або ж я заберу всю суму зразу. Хоча я так робити не буду, це не мій варіант. Я собі зроблю пенсію, а от всю суму вже успадкують мої вигодонабувачі.
Тому, хто піклується про своє фінансове становище зараз і в майбутньому при досягненні пенсійного віку, звертайтеся, допоможемо всьому розібратися, підберемо для вас найвигідніший поліс, допоможемо з усіма оформленнями. Ну і, звичайно, підтримка од нас 100% 24 на 7. На цьому все. Всім гарного дня, будьте здорові і всім бажаю в нинішній час побачити над своєю головою мирне небо.